Футзаліст Дмитро Скипчик – один з тих, хто завтра може дебютувати за «Кардинал-Рівнестандарт» у екстралізі. Вихованцю 4-ї рівненської спортшколи 16 років. У своїй віковій категорії він став чемпіоном України за підсумком минулого сезону, а в складі «Рівнестандарта» найкращим в другій лізі.
Є, як сказати, своє переживання, тому що я ще молодий ігрок, не грав в екстралізі, але набратися опиту, чесно кажучи, це дуже потрібно, як для мене кажучи. Бо я ще не знаю, як цей уровень, тому тренери дають шанс мені, і я хочу цим використовувати.
Саме на молодь «Кардинал-Рівнестандарт» зробив ставку у новому сезоні, пояснює головний граючий тренер Олександр Бондар. Зараз команда готується до завтрашнього поєдинку проти столичного «Хіта».
Я вважаю, що ця команда на дуже високому рівні, але нам прийдеться з ними грати першу гру вдома, тим більше при наших вболівальників. Я думаю, що ми зможемо дати бій, показати достойний рівень футзалу, результат. Перш за все, сама сильна сторона – це все, що в нас дуже єдина і цілісна команда.
У міжсезоння команда підсилилася такими досвідченими гравцями, як срібні призери екстраліги Олексій Федько, Ілля Бакінський та Михайло Волянюк. Останній до рівненського клубу повернувся вчетверте.
Поступила від клубу пропозиція повернутися в команду, допомагати молодим гравцям добувати досвід. 15 років є воротар і до 17, 18, 19, я рахую, це дуже молоді гравці, але є дуже-дуже перспективні. Є гравці, які виступають за молодіжні юнацькі збірні. І я думаю, що якщо вони будуть старатися і слухатися, що їм каже тренер, також досвідчені гравці, то в них буде дуже великий прогрес.
У цьому сезоні кожна з команд зіграє по 27 матчів. 8 з 9 колективів вийдуть до плей-офф.
Сезон буде складним, тому що, як я зауважив вже, що більшість в команді буде молодь. Цілі на сезон керівництво поставило потрапляння до плей-офф. Завтрашній матч все покаже, що було зроблено так, над чим ще треба працювати. Але так як ми провели турнір передсезонний у Львові, то турнір показав, що ще перед нами дуже багато праці.
З нагоди святкування Дня Рівного вхід на поєдинок буде вільним. Він відбудеться завтра о першій годині у стінах 4-ї спортшколи. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.